Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї, ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господеві і вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині і проповідуючи хрещення, покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська, і всі мешканці Єрусалиму хрестилися від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану та дикий мед. Він проповідував, кажучи: слідом за мною іде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившися, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссіявий мировий світ разума, небо звіздам служащим і звіздою учахуся.
Тебі
Кланяйтеся сонцю правди, і Тебе видіти со висоти востока, Господи, слава Тебі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Брати і сестри, сьогоднішня неділя називається Неділя перед Богоявленням. Неділя перед тим, як Бог об'явиться як Бог Отець, як Бог Син і Бог Дух Святий. Для того, аби трошки більше зрозуміти, що означає хрещення Духом Святим, то варто згадати один епізод з життя мого батька. Він, він каже, що казав, що дуже запам'ятав, коли в перший раз йому було щось дев'ятнадцять років чи вісімнадцять, у перший раз йшов, йшов на заробітки, їхав. І, і його батько, мій дідо, його відправляв. І він каже, що дуже пишався тим, не вірив, не вірив своїм очам, не вірив тому, що відбувається, що його тато його самого відправляє у світ. І знаєте, що йому казав? Яку, яку йому батько, мій дідо, сказав постанову, настанову. Каже: сину, де би ти не був, сину, що би тебе не, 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 яка би тебе перешкода не зустріла, що би ти не досвідчив, поводься так, як дома.
Роби так, якби ти робив вдома. І каже, я не можу передати, як мене гордість розпирала, що мій тато мені довіряє. Мій тато мене відпускає в дорогу, ще каже, так символічно провів мене далеко за село, бо треба було йти там на станцію. І мій тато мені довіряє. Мій тато каже, що будь, будь, сину, там, де ти будеш у світі, але будь таким, як ти вдома. Брати і сестри, <clears throat> дві речі. Перше, треба нам приготуватися до цього свята наново. Друге, треба нам усвідомити, що таке хрещення Святим Духом. Ми навіть у тропарі сьогодні чули, як, як був тропар перед Різдвом, готуйся, Віфлеєме, так тепер і тропар приготування до, приготування до, до Богоявлення, до водохреща, готуйся Завулона і Нафталі. Завулон і Нафталі – це два племена юдині, два племена, племена ізраїльські, точніше, у яких відбувалися події Богоявлення. І, і буквально тут можемо підставляти своє, свою назву. Буквально готуйся в Мукачево, готуйся Росвигово, Подгоряно, готуйся Паланок, там, не знаю, Доси, готуйтеся. Тобто церква нас закликає, навіть коли ми вже маємо поважний стаж ходіння до церкви, церква нас закликає, готуйся. А як готуватися? Як, як звучить голос вопіючого в пустині. Готуйте дорогу Господові, вирівняйте його стежки. Ми цим займалися на літньому таборі з усіма вашими дітьми і з молоддю, які виїжджали в Косівську поляну. У нас була ця тема. Приготування – це буквально там, де вибоїна, там треба засипати. Де яма, треба засипати. А де занадто горбик, ну то треба забрати. То, що дуже криве, треба вирівняти. Оце приготування. Тобто перевірити, що мені бракує, це яма. Що мені бракує, що не вистачає. Перевірити горбик – це що в мене забагато, чого би, чого би треба трошки позбавитися, позбутися. А те, що криве, це те, що неправильне, недобре, викривлене, спотворене, то його вирівнювати. Оце, оце приготування, брати і сестри. Тобто, найкраще приготування до, до, до праздника, Богоявлення – це посповідатися, покаятися. Найкраще приготування до праздника Богоявлення – це помиритися з чоловіком, з дружиною. Найкраще приготування – це помиритися з сусідом і з тим, на кого ви ображені, чи, чи кого ви образили.
Оце є те, що бракує, доповнити, така якась аскеза, те, що забагато забрати, що криве, вирівняти, приготуватися. І це означає, що перед кожним святом нам треба попрацювати. От скажімо, завтра, в понеділок, буде навечір'я Богоявлення, і церква дає строгий піст. Що таке строгий піст? Нічого не їмо порозного, тобто не їмо м'яса, уникаємо всього навіть молочного. Страшно, страшно звучить, правда? І <clears throat> їмо раз на день, і то пісну їжу. Раз на день, чогось так не зовсім досита, чогось пісного. Самої гречки, без нічого. Самого чогось там якоїсь кашки, картопельки на олойове і все. Ой, вибачте, не на олойове, а на олайове. О, я вчуся. На олайове картопельки і все. Тобто щось такого простенького. А ви скажете, недавно мені говорить один дорослий чоловік, я кажу, я не можу поняти. Перед Великоднем строгий піст, перед Різдвом строгий піст, перед Богоявленням строгий піст. Що Бог тішиться від того, що ми не їмо перед великим святом? Я кажу, слухай, супер питання. Серйозно. І я цим питанням часто задаюся. Ну якщо Бог люблячий батько, він нас любить, то що він задоволений від того, що ми голодні? Бог має задоволення від того, що ми не доїдаємо? Ні. Але це можливість для нас утихомиритися. Тим більше тепер, казала одна моя подруга, дивитися вже не можу на їжу. О, то відпочинь від їжі. Але відпочинь – це не просто не їж, а й не готуй, не бігай. Тобто не дозволь, аби їжа від тебе забирала час. Чого? Бо треба готуватися до свята. Готуватися – це не обов'язково вікна мити, не обов'язково там усіх тараканів турбувати чи павуків. Най живуть. Готуватися – це насамперед досліджувати, утихомиритися, а це нам нині дуже тяжко. Готуватися – це заспокоїтися, усістися. А як це всістися? Тобто, брати і сестри, Господь нас закликає готуватися. Для чого? Дивіться, для чого. Каже Іван Хреститель, я вас хрестив водою, а Він, тобто Ісус, хреститиме Духом Святим. І це насправді дуже серйозна інформація. На жаль, на жаль, у, у, у вівторок, у середу ми будемо освячувати воду. На жаль. На жаль, більшість людей у всіх церквах, греко-католицьких, православних, просто будуть бігати навколо води.
І на сьогоднішній день, на жаль, дуже багато людей у церкві це сприймають чисто як магію. От є чаклун отець Тарас, є чаклун отець Микола, є чаклун маг, чарівник, ще якийсь інший священник. Він нам щось зробить над, над водичкою, гу-гу-га-га, гу-гу-га, якийсь обряд. Та водичка отримує якийсь заряд суперовий. І тепер, де я беру цю водичку, де я її буду сипати, бризкати, то то, то гу-гу-га-га перенесеться там, і то буде як оберіг. І то буде як, як якась там, не знаю, магічна дія. Ну ні, брати і сестри, з цього треба каятися. І з такого думання, мислення магічного треба каятися. Воно так не працює. Слово Боже показує, що найбільше нас освячує Слово Господнє. Ісус, коли звертається до учнів, каже, і ви вже святі, ви вже чисті. Вас очистило Слово Боже, яке ви чули. Коли ми вінчаємо чоловіка і жінку, ми читаємо послання до Ефесян, п'яту главу, і там звучать такі слова. Бо <clears throat> Христос полюбив церкву і видав себе за неї, очистивши її, її купіллю води зі словом. Води зі словом. І тому Іван каже, я вас хрестив водою. Але, брати і сестри, водою це менший рівень. А він, Ісус, буде хрестити Духом Святим. Тобто Дух Святий, коли Він хрестить нас, Він занурює. Ви розумієте, хрестити – це буквально знищити. Раніше, коли воїни воювали на морі, і, наприклад, наш флот знищив флот ворожий, то наш очільник, наш генерал казав, ми хрестили їхній флот. Що означає хрестили? Ми занурили в воду, їх нема. Ми занурили в воду, і їх більше нема. Раніше, колись у церквах були баптистерії. Баптистерії – це були такі басейні, басейни для охрещення. Були такі сходинки, басейн і сходинки назовні. І ти, коли хрестився, ти занурювався в басейн, ти сходив сходинками, тебе священник занурював повністю в воду, казав, хрещається раб Божий Тарас. Ти занурювався, винурював, тобі давали, ти, ти виходив вже інша людина. Тобто це було, це було символом того, що занурився один Тарас, а винурив вже інший Тарас. Занурився Тарас для пекла, котрий був, котрий через гріх, а винурив Тарас для Царства Божого. І одівали одразу велику білу сорочку, тобто крижму. Ця сорочка називалася крижма. Ні? Тепер це, це лише чисто так символічно. Крижму, коли дають, це просто кусок білого полотна, яка має буквально символ, символічна. І це вже означало, що коли, коли Тарас вийде з басейну, мокрий у, у новій білій сорочці, це новий Тарас, це Тарас для Бога. Ми не знаємо, для чого він був дотепер. Тепер він для Бога.
Це нова Марія, нова Іванка, нова Женя для Бога. Був ти для кого був, а тепер для Бога. І хрестити Духом Святим, брати і сестри, це буквально перемінити серце і думки. Тобто, моє серце було для різних похотей, мої думки, а тепер і моє серце, і мої думки для Царства Божого, для виконання Його волі. Чому так батько пишався мій, коли його відпустив дідо у, у світ на заробітки? Ну, бо він, і він дійсно, він, він того дотримався. Я можу вам купу історій розказати, як пробували батька спокушати і хлопці, і дівчата. Десь про це треба буде книжку написати окремо. А він тримався, і там, коли там одна пані йому навіть пропонувала якісь стосунки ближчі, то він каже, ну, перепрошую, але в мене є жінка. А вона йому відверто каже, Петре, ну по-російськи, бо він там тоді був у Росії, аж на Кубані, Петре, де твоя жінка, де твоє Закарпаття? А, а де Кубань? Ніхто ніколи не дізнається. А він каже, я, я не хотів їй проповідувати, я не хотів їй розказувати про Євангеліє, про Бога, про вірність. Я просто казав, ну слухай, так треба. У мене є жінка, я хочу бути їй вірний, крапка. І вона, і вона качка би її копнула, випробовувала його декілька днів. І вже лише через якийсь час вона, вона здалася і каже вона йому таку фразу: ти знаєш, Пьотр, я не думала, що такі чоловіки існують. Бо а чого? А просто річ у тому, що Пьотр був хрещений Духом Святим. І чи міг він спокуситися? Міг. Але я, що означає хрещений Духом Святим? Я собі не належу. Тобто, якщо я маю можливість скочити в гречку, та чи би скочив? Та ясно, що би скочив. Всім нам хочеться якихось пригод собі шукати на голову. Ні, випробувати себе. Як казав мені один чоловік, у який вже мав шістдесятку, мені постійно ся хоче випробувати, чи є ще порох у порохівницях. Я ще не маю шістдесятку. <clears throat> А і, і по похотях, по бажаннях, та ясно, що хотів би купу пригод. Але що каже Господь? Господь каже, ні. Це тобі нашкодить. Це тебе не благословить. І тоді ти кажеш, не, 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 тоді ти вибираєш не те, що тобі пропонують твої похоті, твої бажання, а ти вибираєш що? Що тобі пропонує Господь. Що тобі пропонує Дух Святий. Ось, брати і сестри, що означає освячуватися. Ми цього року будемо ходити з отцем Миколом, посвячувати ваші домівки. Ну, хто хоче. Хто не хоче, то не будемо. І дивіться, знову ж таки, я наголошую, ні я, ні отець Микола, ми не чаклуни. Ми не можемо прийти до вас і зробити якийсь обряд, і ви собі живете як хочете, але ваша хата захищена. Тако, це так не працює. Нема в церкві магії, слава Богу. Тьфу-тьфу-тьфу.
Ні. А? Перевіряю вас, ні? Чекайте, то через яке плече треба плю... плювати, я не знаю. Бачите, не знаю. <clears throat> Не треба, не треба, я жартую. Нема в церкві магії, брати і сестри. І тому ви розумієте, як це виглядає, коли, Господи, мені треба Твого благословіння, мені треба Твої опіки, мені якось треба Твої дії, а мені Тебе не треба. Ось чому ми насамперед завжди освячуємося Словом Божим, а потім водою і, або чимось іншим. Чого? Ну, уявіть собі, що у мене є дружина, то <clears throat> я від дружини всякі, всякі бонуси, всякі вигоди буду брати, але що вона мені говорить, мене то не інтересує. Чоловіки, уявіть собі, що ваші дружини радо беруть вашу зарплату і, і інші, і інші якісь бонуси від вас радо беруть, а слухати вас не хочуть. Бути з вами не хочуть. То що ви скажете, що та це не дружина, це якийсь бізнес. Та це не стосунки, це якась маячня. І правильно. Але з Богом натомість ми думаємо, що воно пройде. Тобто, Господи, Ти нам здоров'я, будь ласка, дай, Ти спасіння дай, там миру нам дай в Україні, а тебе нам не треба. А Твоє слово нам не треба. Ну, будь ласка, не, не зараз. Не мішайся. Я сам. Ви розумієте, яка це непослідовність? Нареченого нам не треба, а обручку від нареченого радо приймаю. Бога мені не треба, Його слова мені не треба, а те, що Бог мені дає, беру, ще й вимагаю. І тому освячення і приготування, і освячення, брати і сестри, до Богоявлення – це пропозиція церкві, пропозиція церкві, щоб ми рік освятили увесь. Щоб увесь рік був посвячений Богові. Не лише дім, не лише машина, не лише там квартира, робота, але щоб увесь рік був присвячений і був хрещений Духом Святим. А як це перевірити? Дуже просто. Поставити собі питання, а до кінця вирішує Господь чи вирішую я? Я роблю те, що Господь хоче, чи я роблю те, що я хочу? Я шукаю те, чого Богові до вподоби, чи шукаю того, що мені до вподоби? Ось чому більшість людей радо бігають до церкви і радо беруть священну водичку на Богоявлення, шутку на вербну неділю, з кошиками біганина, там, з колядками біганина, але переміни не мають жодної. Бо одне з найбільш яскравих свідчень справжнього хрещення Духом Святим – це переміна. Правдива переміна. Як я живу своїм життям інтимним, як я заробляю гроші, їх зберігаю, трачу, як я будую стосунки, як я поводжуся на роботі. Правдива переміна. Як я поводжуся в магазині, у буденному житті, як я поводжуся тоді, коли мене ніхто не бачить. Правдива переміна. Це єдине посвідчення. Єдине посвідчення.
Тому, товариство, <clears throat> коли ми маємо проблеми із сантехнікою вдома, кого ми кличемо на ремонт? Сантехніка. Коли маємо проблему вдома з газом, з водою, із теплом, із чимось, з електрикою, то ми відповідних спеціалістів кличемо. І два спеціалісти будуть ходити посвячувати будинки, як мінімум для наших парафіян. Перший з них отець Микола, другий я йому на помочі. Е, нащо? Ми не будемо якимось магічним чином ваші будинки переробляти, чи там, не знаю, вішати якісь обереги. До речі, будьте обережні, бо якщо в хаті у когось побачу підкову, або якийсь знак зодіака, або якісь такі подібні речі, заберу. Заберу і спалю. <clears throat> У бочці. Боже борони. Ховайте всі підкови, всякі обереги, ховайте, бо спалю. То ми будемо ходити для чого? Аби вам допомогти стартувати цей рік із благословінням. Не з магією, не з чаклунством, але аби вам допомогти благословити ваш дім. Аби вам допомогти відкритися більше на слухання Слова Божого. Щоб вам допомогти, аби Господь замешкав у ваш-, у ваших домах. Але так само, як у ваших домах, так само і у ваших серцях Господь замешкає лише тоді, коли його запросять. І лише доти, доки від нього не відречуться. А як можна відректися від Бога? Ну, свідомим гріхом. Свідомий або добровільний гріх. Коли я свідомо грішу або добровільно, то це називається тяжкий гріх. Тяжкий гріх. Тобто це, це, це буквально я пишу заяву. Уявляєте собі? Ви пишете заяву, берете аркуш а чотири і пишете Богу Отцю і Сину і Духові Святому, у Тройці Святій Єдиному, посередині заява. І пишете: прошу мене, кома, Бровді Тараса Петровича, такого-то року народження, який проживає за адресою вулиця Одеська, двадцять вісім, у дужках на Фарі, відлучити від Царства Божого, від вічності, від життя вічного і вкинути до пекла за, як там, за власним бажанням. Так. Бо недавно я прочитав таке: прошу дати мені звільнення за чужий рахунок. <laughs> А-а, ми так заяву не пишемо. За власним бажанням. Не прошу мені дати відпустку за чужий рахунок. <laughs> За мій рахунок, брати і сестри. І уявляйте собі, свідомий добровільний гріх – це свідома й добровільна заява відмови від Бога. І не важливо, який це гріх. Немає значення. Це ми кажемо, ну то трошки більший гріх, а то, то трошки менший. Уявляєте, ми кажемо, то трошки більше відмова від Бога, а це трошки менше відмова від Бога. З точки зору Бога, гріх той самий, кожен. З нашої точки зору він інакший. Бо ми кажемо, що вбити людину – це більший гріх, ніж там свідомо збрехати. Ну а наслідки інакші, так.
Але, але для Бога відмова від Бога і відмова від Бога та сама. Брати і сестри, прославляємо Бога сьогодні і відкриваємося на освячення. Готуймося. Готуйся, Віфлеєме, готуйся, Завулоне, готуйся, Нафталі, готуйся така вулиця, сяка вулиця. І най, най ся готує серце. Нехай, брати і сестри, Дух Святий нас освячує. Нехай Дух Святий нас готує до просвічення, до нових стосунків із Богом. Щоби, коли прийде Його хрещення, коли прийде присутність Духа Святого, вона перемінювала наші серця на серця дітей Божих, на серця дочок Божих і синів Божих. Так, щоб ми мали Його характер, Божу поведінку, Божі мрії, Божу рішучість, Божу безстрашність, надію. О! Аби ми мали Божу відвагу. І це все йде в комплекті. Не вірите? Попробуйте. Христос рождається.